Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Олександра Євтушка «Чорний солдат». Олександр Євтушок – член Національної спілки письменників України, лауреат третьої премії літературного конкурсу для молоді «Смолоскип», нагороджений обласною премією імені Світочів, переможець конкурсу «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краще видання для юнацтва та молоді» за повість «Пиво з абрикосів» дві тисячі тринадцятого року та за книгу «Дім» дві тисячі шістнадцятого року. Над своєю книгою «Чорний солдатик» Олександр Євтушок працював довгих сімнадцять років. Для її написання він ретельно відшуковував інформацію в архівах, спілкувався з очевидцями та багато читав, шукаючи інформацію у багатотомному виданні «Літопис УПА». У книзі йдеться про те, як у кінці зими тисяча дев'ятсот сорок третього року українські поліційні підрозділи на Волині покинули службу і влилися до лав щойно створюваної УПА. Аби їх замінити, німецька окупаційна влада провела серед волинської молоді чергову примусово-добровільну мобілізацію. Саме про цих чорних солдатиків і розповідається у повісті Олександра Євтушка. Разом з тим, автор, працюючи над книгою, хотів дослідити долю свого рідного дядька та історію селища Клевань в далекі воєнні роки. Я зачитаю вам відгук одного з читачів про цю повість. Повість Олександра Євтушка «Чорний солдатик» – це досить унікальний і непростий для сприйняття твір. Унікальний перш за все тим, що головні персонажі не є типовими та звичними героями чи антигероями, що ними наповнені твори про війну. А головне, не вписуються в жодні шаблони та стереотипи, що існують сьогодні про той час. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині. Але тут ви не зустрінете звитяжних вояків УПА, чи дуже злих німців, чи відвертих зрадників-колаборантів. Це коротка історія про життя одного з поліційних батальйонів, що перебували тоді на службі у Третього рейху і який був набраний з місцевих українців.
Офіційно прийнятий погляд на це явище вимагав би назвати це колабораціонізмом, зрадою та інше. Та замість підступних, ницих і аморальних прислужників окупантам ви побачите простих українських хлопців, якими керували різні мотиви. Хтось вбачав у цих підрозділах можливість послужити своїй країні і не допустити повернення на рідну землю ненависних совєтів. Хтось побачив більш оптимальне для себе місце, щоб відбути війну. Хтось свято вірив у правильний ідеологічний курс нацистської Німеччини і вважав її єдиною непереможною силою для звільнення народів від червоної зарази. Комусь просто не вистачало духу піти до повстанців у ліс, бо ті були часто геть повними відчайдухами, а просто відсидітися вдома у той час майже не вдавалося нікому. Потрібно було робити вибір і ставати на чийсь бік, навіть якщо тобі геть нічий бік не до вподоби. Ця повість спонукає не засуджувати чи вішати ярлики, а просто замислитися, де б я сам міг опинитися, якби жив у той час, на що б мені вистачало чи не вистачало духу. Тим більше, що ми все ж не мали тоді своєї власної держави. Дмитро Ткачук, місто Рівне. Я прочитаю невеличкий уривок з цієї книги про цей батальйон. Хліб, запропонованим клятим Борькою, брати не хотів, але мусив, бо старий Дем'янов наказав за ним, його онуком, приглядати. Лонгін дивився на Борьку із зневагою. Якби не твоя мати і її добро, то мав би тебе у сраці. І після шопи чомусь не побили палками. Хто відмінив? А висилку до обозу? Чи провина була невеликою? З передуманого за ніч зараз пригадав хіба дідові від війни утекти ніхто не зможе. Тугі дроти під сінником надалися, наче защеміли разом із жилами. Зате каша добра, ох, добра! Сіпнуло в побитих ребрах, і Логін, щоб не виказати себе, наче запобігливо посунувся з сінника уперед до хлопців на сусідніх лежаках. У караул як ходите? Побачиш. Твоїм караулом командує Яценя. Так, Яценя? Чепурун зліва усміхнувся, але той не відповів, лежав, прикрившись ліктями.
Ми тут надовго? Що не ясно? Буркнув запаршивлений малюк Журавель, що лежав поруч. За ним Яценя. Розводящий головний у нас звати Тулір. Лонгін ще подумав, чи не німець розводящий з такою фамілією, але той, коли вчора марширували майже весь день, віддавав накази коротко по-українськи, виводячи з пошикування п'ять хлопців на караул і приєднував стількох же, і знову права, ліва, гарцювання чобіт та черевиків, шульфрай шульдіг, шмірін олен. Шульфрай шульдінг – це безоплатна повинність, дослівно заборгованість. Шмірін олен – змащувати мастилом. Наче зміни на заводі, години тіла й духу. Боліли занедбані тифусом довгі костисті ноги. Маринарка метлялася, кашкет прилип до квадратової голови. Високою поставою він таки нагадував опудало з міцним кистяком. А зараз це як до незвично вояцької постави Борьки, мов закликає догідливо заглядати до їхніх облич. Ремені стягували спини, підкреслюючи плечі у чорних кітелях, і погляди так само гонорові. Аби ж дражнити зі злості чи бридливості за кострубатість смагляване українське лице з горбатим носярою і хижими зубами, хоч сим вдався у діда. Наша касарня шоста. Касарні один-два для першої чоти, три-чотири для другої. Старший караулу Яценя. Я заступник. Слухайся і все. Парша погризла курлуватому малому щоки, підборіддя, навіть повіки без вій. Гвинтівку дадуть? У нас п'ять гвинтівок на чоту. Хто на караулі, тому й дають. Це кинув Яценя. У нас гвинтівок мало. Зі школи перевели, то наші вахмайстери поховали до їдальні, то єсть зброярні. Як це поховали? Отак. Бо поляки в замку. Журавель вишкірився, а під стіною слухали, як він справляється з костистим велетнем. Зброю поховали, щоб оберст не повів на поляків. Оберст – це хто? Наш сотник? Дурню, оберст у школі, сотник тут. Чого ми тут, а не у школі? Бо там місця замало.
Борько казав своїй мамці, геть українська армія чи міліція. То ми як міліція? Яка ще міліція? Ну, у Клевані, коли більшовики втекли, тоді отаманом-майором козацької української сотні був Мовчан і називалися українською міліцією. Ми служимо з оберстом Смородським, без всяких отаманів. Хоча наш оберст давній петлюрівець, коли більшовики тікали, таки у Поліській Січі полковником штабу служив. Але тепер наше командування німецьке, стоїть у столиці, у Шубківському лагері. У Креховецькому. Яценя відкинув лікті з лиця і прискіпливими синіми очиськами просвердлив Логина, мабуть, вдаючи отамана із Січі. А Мовчан справді жидів бив і нас на арійчиків переписував. Я це добре помню. Але наш оберст служив командиру Поліської Січі, яка до самого Києва лісами і болотами дійшла. Поліський генерал Січі. Не чув про Тараса Бульбу? Брехати не хотів. Ні. І хіба то не з якоїсь книжки вигадки? То як, вже поняв, чого ми служимо? Малюк оглянувся на інших і прискалив око. Ми не міліція. І не як Приварський, не шуцмани. Шуцман поліцейський. Відчувши черговий поштовх болючої судоми у ребрах, дивився на них, виказуючи і острах, і ховаючись. Тебе у квітні не ловили? Ні, у мене тифус був. То ми що, колію стережемо? Там наша служба, там караули. Яценя гикнув, і малюк кинув поблажливіше. Поки ти придурювався тифусним, твій дружок Янишевський нашому Пилату чіпляв у його хаті до одвірка гранату. Чув про це, тифусний? Аж малюк засвітився. Парша порожевіла. Звідки? Про гранату Янишевського і Пилата вперше чув. Кажуть тобі, запам'ятовуй. Переїзд стереже друга чота. Командує старшина Покальчук. Розводящий твій дружок Янишевський. Перша чота стереже Клевань разом із пілоточниками зі школи, бо у них вчаться. Командує старшина Янчик, розводящий Братковський. Та ми з ними не вельми. Стережуть вулиці, ринок, собак стріляють.
На ринку не дають шпекулювати марками, усіляким німецьким добром, самогоном, молодою картоплею, маслом, оліями, смальцем. Не обважувати, не красти, не мінятися. І щоб не билися, не обзивалися, не плювали на вулиці, з німцями здоровалися. Одна команда на день, інша уночі, а потім бенкетують. Або кричать гранатовим, що їм смерть. Гранатові. Гранатовий колір – це темно-синій, назва польської поліції під час німецької окупації Польщі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. І реквізованим не діляться. Це вони на шоферів думали, слабоумні, на летунів, агрономів, фельдшерів, ветеринарів і як їх, митників, розповідала тітка Дем'янова. Мене у караул через те не хочете? Хлопці зареготіли, а Журавель зневажливо. Усіх до армії не візьмуть. Ніхто проти тебе і не каже, хіба Янишевський. Лонгін сторожко вдивлявся в його збляклі прозоро-голубі очі. Тому побили, бо проти мене чомусь Янишевський? У малюковому голосі загрози та злоби не меншало. Що, лягорнику, боїшся? Лягорник від лягор, юшка після оселедців або тюльки, якою в піст поливали страви. Не того треба боятися, що собі надумав. Ого, цей малий хлопчисько думки читає. Ми тут тільки через того зрадника Приварського. От, це ж через його утечу та дезертирство шеф Дойч наш, Гауптман Асмус з оберстом Смородським нагнали нас сюди силою. Шеф Дойч – керівник німець. За два тижні кількома наворотами. Потім, правда, не один утік, і ти можеш. Але ми то вже тут Групен унцуг. Відділення та взвод. Але ми то вже тут Групен унцуг надовго. Рівняйся на айне індлісте. Клятва, присяга. Передача зброї доблесних німецьких вояків українським захисникам Райху. А ще батюшка Новак був, голова Черкасевич і гебісткомісар Беєр. І Гіндерсон. Чув про таких? Оберст наш і Асмус з офіцерами жандармерії. Гервасмерст, Гершутце. Шутце – стрілець.
Waffenscheiße sind – дозвіл на зброю. Батюшка Новак цум ГБ – казати молитву. Честь німецьким командирам, Асмус десятизарядку сотнику, Покальчуку і Янишевському. Десятизарядка – радянська самозарядна гвинтівка системи Токарєва. Це вдало підвернулось під ще одну настанову старого Дем'янова. А чого кажуть про вас, що нас вчать до Франції та Голляндії? Малюк прицмокнув, і хлопці знову захихотіли. Ух, диви, хлопці, ви чули, як закрутив? Це ж хтось, мабуть, і навчив, і підказав. Я ж вас предупреждав, що він шпійон, і видасть усі страхи уповання. І до Лонгина. Ти не хитруй тут. Я не хитрую. І, набравшись сміливості, коли знову почув, що його вважають шпійоном, пояснив. Я хочу знати, де служу. Мабуть, ординарець йому дав писульку, Чепурун до всіх. Яку писульку? Голос Лонгина зрадив, а Чепурун осік злобливо. Щоб шпійонив, бо у Франції та Голляндії тільки поляків хочуть, або козачків. Та й то, щоб стерегти їхніх баб, закінчив Яценя. І Лонгін згадав найпершу настанову старого Дем'янова, коли німці заганяли хлопців на мобілізацію замість утеклих шуцманів комендантам Приварського, що сюди йти варто було весною. Я хочу до батьків. То йди в батальйон, під'юджувала тітка Дем'янова. Батько каже, що то геть наші, українська армія. Батько називає їх міліцією, як ото Мовчан був у сорок першому. Хоча люди думають, що їх готують на охоронців до Франції. А там і Германія поруч, може, батьків знайдеш. Бо якщо із заводу пішов, без роботи тиняєшся, то забирають на вербовку. А батальйон, то воно що таке? Ну, служать, як гранатові. Тітка чомусь перехрестилась. Це хто? Ой, ти ж не бачив, не знаєш. Про щось інше Лонгін замислюватися не хотів. Це було важко та нестерпно. Мати чи батько ті воші могли справді підкинути. Все, тихо, не скімли. Не в лагер же. Журавель, ти йому ще розкажи про українських полковників Буняченка та Дяченка. Зараз це докинув блонд із ліжника далі від Чепуруна, що вкотре змінило напругу розмови. Тсс, ми перевіримо по-іншому. Ти про поляків що знаєш?
На горбку поляків забирають на вербовку, знову відповів словами тітки Дем'янової. Усі пирхнули. Ти що, осадників не відрізняєш від рольників? Осадник – так називали польських колоністів міжвоєнного періоду в Західній Україні. Рольник – селянин. А гранатових відрізняєш від осадників? Не знаю. Ось тому й дурний ти, лягорнику. Малюк Журавель перебрав почин цієї дивної розмови знову собі. Осадники проти нас, рольники – ні, а гранатові – то поліцаї із генерал-губернаторства. І ніякі вони не робітничі емігранти з Франції, перебив Чепурун. Малюк продовжував. То зарізяки, нас приїхали бити. Командуючий нашого батальйону від німців Гауптман Асмус тижнів зо два тому привіз у замок лейтенанта Кота, командуючого для гранатових, і дольмечерку, перекладачка. Оберст наш хотів їм показати бездну і юридику, жидівську красу, але дольмечка, курва, там як закричала, як уперлася, що українці її тут замордують, як більшовики її тата. Угу, де їх тільки не мучили, напоїли, видать, репетувала над бездною, аж собаки казилися. Треба цим українським свиням шабашу, соленої крові. Їм волю дали бити й солити українців. Чепурун перебив. А ти на заводі дружив з поляками. Янишевський нам це розказав. І ординарець тобі якийсь родич. Він же, гад, коли ми кричимо «смерть, смерть ляхам, москалям і жидокомуністам», завжди обриває. Штиль, на бидло стаєте, стріляють не по нас. Сам він бидло, бо стріляють по наших у школі. Отже, уночі побили за те, що майстром на заводі над ним був поляк Збишек. І Борьку, як ординарця, наскільки відчув, теж недолюблювали. Смішно. Оце й усе. Лонгін, мов приречено, звісив руки, думаючи за свій наплічний мішок. Чи викрутиться зараз, щоб утекти? Раптом з коридору гукнули. Яценя, Абзолін. Абзолін – неправильне використання в значенні розрахунок за номерами. Ось у такий підрозділ потрапив наш герой. Хто цікавиться історією Волинського краю у непрості часи періоду Другої світової, Олександр Євтушок «Чорний солдатик». Приємного прочитання.